Ланцюжки, слухайте, дивіться, скільки багато. Так, тому такі, бачите, ціни навіть нормальні. У нас тут ще одна гімнастка з'явилася. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ми зараз в храмі Олімпія Стовпника, дівчатка почали прибирання. В Олечки сьогодні день народження, і вона прийшла на літургію. Оля, покажися! Прийшла на літургію, вже помила всі лампи. Да, happy birthday. Да, уявляєте, в свій день народження.
Здравие, спасение и во все благое поспешение подаждь, Господи, ныне тезоименитой Ольге, и сохрани ее на многое и благое лето.
О!
Многое лето, многое лета, многое лета. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже. На многое лето, на многое лето, на многое лето.
Спасибо большое. Все, до вечера. Ще одна гімнастка з'явилася. Да, отам все нормально. Да. Там же теж я бачу, полетіла по всій стіні красуня. У нас ікони нові прийшли, уявляєте? Нарешті ми чекали їх взагалі на Різдво, і вони на Пасху прийшли. Вони ще навіть вологі, тому людей не допускають до них. І буде ще більше всього. Ми навіть не знаємо, що буде. Прибирання. Бачите, як Ірочка забирає воск з килима? Отак. Раз. Що воно капає, звичайно. Дивіться, ще одна красуня. Бачите, як прибирає гарненько. І тут все, і весь всю шафу, мама. Все-все-все оце перебирається. Таке генеральне прибирання. Недавно ці квіти привезли. Це лаванда, да, Валя, ти не знаєш?
Шалфей.
А, шалфей. А дівчата подумали, що це лаванда.
Шалфей вчера перевели.
А, клас. І тут це шалфей, Соня. Це шалфей.
Ух ты!
Дуже гарно. Я навіть ніколи не думала. Ось такими засобами миється туалет. Так. Для унітазу більше це, взагалі для туалету. Ось дивіться, це Валентина використовувала для того, щоб був чистий туалет. Взагалі нічого не залишилося. А були жовті плями. Супер.
Всякие ржавчины.
Ну, взагалі це для чайника, для ржавчини отаке.
Да, вот это кирич.
Угу. Киреч по-турецьки. Від киречу, від нальоту.
Такий засіб. Все, вже в алтарі ж теж прибирають. Батюшки, алтарник наш прибирає. Да, наш Андрес. Бачите, пилісосить, молодець, який kolay gelsin. Дивіться, що дівчатка приготували, яку смакоту. Це просто, це з хумуса, це Ірочка готувала, це Соня. І в нас, бачите, така чай, чай. А який чай? Всі каву п'ють, Юля, що ти обманюєш, всі каву п'ють. Ось там знаходиться троє воріт, я їх пробігла. Тут є такий магазинчик Sümer Satış Mağazası. 3 поверха. І такий непоганий одяг, якого немає більш ніде, я не бачила. Не такі спокійненькі, довгі спідниці я колись тут знайшла. От такі, знаєте, багато в мене часу немає. Просто приблизно покажу. 1100 лір курточка. Такі сорочки прості жіночі. 350. Ну, вона дуже гарна ця тканина, до речі. Проста-проста. Отакі. 495. Зрозуміли приблизно, які ціни. Вже літні сукні 295. Теж простенькі. Це 350. Знизу взуття. Ну, колись було в крайньому випадку, зараз вже не встигну. А зверху, бачите, написано тканини. Так. Знизу тканини також є. І зверху була нижня білизна ще. Я один раз вам його знімала, робила огляд. Він знаходиться якраз напроти Мігроса. Дуже зручно, що тут є Мігрос, тому що зазвичай вулиця Ішиклар, біля якої знаходиться це все така дорогенька по кафешкам, тому що це вважається туристичний центр. Ось, тому завернути сюди. І тут, до речі, ж і готелей то багато знаходиться, тому Мігрос якраз нормально. Що тут є? Це просто прикол. Ну, Юля, коли ти тут була останній раз, пару тижнів назад, вже щось будують, вже щось нове відбудовують. Я вам кажу, Анталія, я вам знімаю, ви приїдете і скажете, Юля, там такого нема. А я буду не винна, тому що вони будують кожен раз щось нове. Актуель Ачик Хава Консері. Тут написано відкриті концерти, коли будуть відбуватися. Ну, напевно, в зв'язку з тим, що в них закінчиться піст. І от буде якраз... І, ну, ні, не лише це і в червні, в квітні, в серпні. Тобто прямо до 8 вересня концерти всі.
І відразу написано, на якому сайті можна придбати квиточки. А отут, бачите, так, сміття викидають, воно йде під землю для того, щоб не було запаху і негарного вигляду. Цікаво, я ніколи не помічала, що тут якісь ще ці електронні є пристрої. По чай 5 лір. Я вам колись показувала це кафе. Чому показую? Тому що чай по 5 лір практично вже ніде немає. Тост по 30. Ось, всі знають, Плаза 2000. Тут, походу, ще є кінотеатр, я ніколи в ньому не була. Я навіть в цій плазі ніколи не була. Ну, якось немає де туди зайти. І пішла вуличка далі. Ми так зрізаємо дорогу. Верніше, Юля могла зрізати, взагалі не туди піти. Ну, я потім вже відкрила карту. Дуже добре, що є інтернет. Просто потрібно навчитись його вчасно вмикати. А не тоді, коли вже пішла не туди. Ось дивіться, анталія ет Танзим. Satış noktası. Тобто там продають м'ясо. Ну, в них піст, але вночі то вони можуть їсти м'ясо. Вже хлопці махають вам руками, я не можу, артисти, ти ж побачить здалеку. Ага, а ціни заліплені всі. От артисти. Кузу 170, 140. Ну, до речі, тут навіть нормальні ціни. Адреса, телефон. Я так зрозуміла, що це вони з фабрики. Siz fabrikadan alıyorsunuz.
Evet, kendi malımız.
Тому, так, тому такі, бачите, ціни навіть нормальні. Не те, що по 300 лір. Ця взагалі.
Julia, yaz.
Угу. Да. Це вже вони підписуються до мене на канал. Ну, от є такі магазини, я їх показую, вони кажуть, можна підписатися? Я кажу, нема питань.
Очень вкусно.
Очень вкусно.
Хорошо, yaz.
Бачите? Яйця 30 штук по 70 лір.
Orada o Türkçe bilmeyenler WhatsApp'tan yazabilir diye söyleyebilirsin.
Угу. Ви можете написати їм на WhatsApp, вони там все вам пояснять. Каже, ви можете так адрес скинути. Ну, просто я дивлюся по цінам абсолютно адекватні. Я не знаю, смачне чи не смачне, але один раз можна спробувати. Тут гьозлеме роблять. Бачите? Аж три цих. Kolay gelsin.
Ne yaparsın?
Bazlama. Gözleme ne kadar?
Neyli gözleme?
Mesela kaşar.
Kaşarlı 55.
51.
55.
55. 55 лір коштує з твердим сиром гьозлеме, наприклад. Отакий маленький магазинчик взуття. Все. Хлопці грають. А що робити? Фотографуються зараз рідко люди. Але воно дорого, тому, знаєте, вони там сильно, може, і не втрачають. Куафер, перукарня. Отакі маленькі магазинчики тут. Бахарат, як завжди, різні приправи, спеції, мило натуральне.
Не можу сказати, хороше воно, не хороше, це треба перевіряти. Тут, напевно, ремонт. Ні, продаж. Ой, цей магазинчик, скажімо так, дуже відомий. Кічук Мюджелдукани. Чим відомий, тут дуже багато аксесуарів і колись вони були зовсім недорогі. Тобто тут самий дешевий магазин був ось з таким всім. Зараз вже, звичайно, і Алі Оскану це собі забрав, продають. Там ще деякі магазини. Біля мене багато магазинів оптових ось цим всім. Але гадаю, що цей магазин найбільший по от ось таким всяким дрібничкам, які потім з них роблять і браслети, якісь сережки. Ну, коже яка фантазія. Слухайте, це взагалі нове, я цього не бачила. Ну, я якби не часто тут проходити, я, може, часто проходжу, але я не заходжу сюди. Тому що тут можна взагалі завіснути. Це надовго. Але хто постійно це робить, то, знаєте, вже входить. Тут вже все. Що хочете? Які хочете кольори. Я колись пару браслетів собі сплела, думаю, так, Юля, все, заспокоїлася. Нема часу. Це реально треба мати час. А тут і шнурівки є, ланцюжки, слухайте, дивіться, скільки багато. І, ну, наприклад, я зараз запитала, оця 1 метр коштує 45 лір. І вона не темніє, вони спеціально мають покриття. Це супер. Ну, кожна свою ціну має, звичайно. Зараз всі не буду питати. Ця, наприклад, 44. Дуже прикольно. Я сама не знала за ланцюжки. Можливо, вони вже і давно продають, але я просто тоді не забігалась. Такі. Мені здається, це у всіх дівчаток, да? І такі якісь заскоки йдуть на цю тему. Все буде плести. Ну, діткам це по-любому. Звичайно, не такі маленькі, щось побільше, щоб їм було... Ялинка ще стоїть. Щоб їм було зручніше. Ось, будь ласка, їх адреса, телефони і сайти. Можете зайти, подивитися. Küçük Mücevher Dükkanı. Такі на браслети все. Мамочка. І тут ціле поле. Такий вибір. Я не знаю, чому це таке дороге, але воно мені теж подобається. Ну, це нічого такого, але ну, не можу вам пояснити, яка причина цьому. А тут вже прям різні сплели. Є квадратики.
Слухайте, отако брати в руку так класно. Вау. 100 лір, Юля, класно. Не треба сильно дергати. 60. Угу. Це тако. І, до речі, я пам'ятаю, я оце питала, оці, і якось мені так дорого здалося, а потім я готове побачила в магазинах і було дешевше. Уявляєте? Ну, можливо, ті по старій ціні продавали ще, а ці вже, ну, як міняється ціна, так і закупку, так і все змінюють. Можливо, такий варіант. Дякую за вашу вподобайку, за коментарі, підписку. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості. З наступаючим святом і слава Україні!